Наступним етапом є проведення тесту на водонепроникність моєї всієї цієї конструкції. От Мура вже проводить цей тест, я бачу. <laughs> Да? Там просто вода, і він до неї дістає, і потім його це дуже, ну, радіє. Його це дуже забавляє. Вот. Тобто в мене є отака закривачка, і я її туди вставляю, і потім наливаю воду. І чекаю, і чекаю одну чи дві доби. Да. Ой, як ми, ми все це любимо. Да, Мура? Да, скажу, ой-ой-ой. Я вже вставив затичку. Да. <laughs> Покажи, як ти любиш кататися. О, отак, отак, отак. Ось, отак. Все прибирає, щоб все було чисто. Ну, да. Ей, не, не царапай, не царапай, будь ласка. Ой, господи. Е, Мура, давай, все. Ось налив воду. Ну, звичайно, Мура просто жаждить туди потрапити. Просто для нього це найкраще. Не, не. <laughs> Отже, він любить воду, я його буду купати. Ну ти, ну, да, да, да. Ай. Так, Мура, виходь. Я, в принципі, налив. От, от якщо видно, оце моя межа. Отам от. Воно на лінії, де, де починається оця от наклейка. Мура, виходь, ніхто тебе не примушує там гуляти. Мура, виходь.
А, ну що ж, пройшла, пройшла одна доба після того, як налив воду. Вода досі стоїть. <coughs> Зараз подивимося. Ну, на тому ж рівні, фактично. От тут я виміряв. Да. Да. Так що водонепроникність моєї оцієї забудови, вона підтверджена. В принципі, вони радять тільки, ну, тест тільки на одну добу. Так що ось воно. Да. А, і до речі, тут все воно було мокре після того, як я наливав, так, да? Так воно все висохло. Отут бордюр з, з зовнішньої сторони він висох. Отут таке враження, що він трошечки ще мокрий. Ну, мабуть, просто він ще не висох. Щось довго він сохне. Ну, ось так. І он, до речі, на тій стороні видно, що якимось чином, ну от на цьому трикутничку, да, видно, що а, вода не висихає, коли, ну, вода стоїть в цьому, ну, а, а, на підлозі. І вона якось, от, о, оця ж а, мембрана, вона покрита дуже маленьким шаром отакого от пухнастого пластику. І мені здається, що вона, вода просачується скрізь цей пластик. Чи, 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 чи е, скрізь шар цієї от пухнастості. <laughs> Оцієї от. Вот. От це, до речі, цікаво, в принципі, а, така, таке спостереження. Але м, треба сказати, що е, тут же вода стояти не буде, вона буде стікати і потім висихати і таке інше. Тут же, це ж, це ж не ванна з огірками засоліть на зиму. От. Так що, в принципі, все нормально, я вважаю.
Зараз буду випускати воду. О, герой тут поруч. Так. Зараз там вона закрита, зараз я витягну. Цю. Ой. А ну. Ой, як вона стікає, о. О, о, о. Досить гарно стікає. Да, Мура? Угу. Що, все, вода закінчилась.